23 серпня у Жовтих Водах пройшов турнір «CrossFit». У змаганнях взяли участь понад 60 спортсменів – діти, жінки та чоловіки, від любителів до професіоналів. Учасники не лише з Жовтих Вод, а й Світловодська. Змагання стали справжнім випробуванням сили, витривалості та характеру.
В інституті любив бігати, любив гімнастику. Потім з'явилася сім'я, не було часу. І десь 5 років тому CrossFit у мене знову з'явився в житті. У 23-му році були перші змагання. Це було щось фантастичне для мене. Перший раз в житті. І зараз друге змагання.
Чи готувався ти попередньо до цих змагань взагалі?
Я намагаюся тримати темп постійно, через день. Ну, хоча б два рази в тиждень.
Чому вирішила сьогодні приймати участь?
Сьогодні приймає участь мій син, я вирішила його підтримати.
Угу. Чи готувалася якось спеціально, можливо, попередньо, дивилася, які вправи будуть, що тебе очікує?
Так, мені друзі показали, які вправи будуть.
Угу.
Я подумала, що це, в принципі, мені буде під силу, тому вирішила спробувати.
Угу. Чи є хвилювання якісь особливі, просто там за сина, чи за якісь вправи, які ви будете робити?
За вправи, в принципі, хвилювань немає, переживала за сина, але він вже виступив.
Угу. О.
За себе трошки переживаю.
Ну, спортом я займаюся з 14 років, все життя я в спорті. Багато чого ми пройшли, і футбол, і багато різних видів спорту. Але на боксі зупинились 14 років, і з того часу потім став тренером, став тренувати дітей, зробив собі клуб свій. І на сьогоднішній день вже змагаються наші вихованці по всій Україні, як саме по всьому світу. Зараз у нас дуже багато вихованців і в Європі, і дуже багато. Сьогодні в нас команда складає 21 чоловік, це четверо дітей, це в нас дівчат, 7 дівчат і наші вихованці, які також з боксом чередують CrossFit.
Як загалом ви оцінюєте Жовті Води і от спортивний підхід до змагань?
Супер. Дуже, дуже приємно, що в цей нелегкий час ще є можливість у людей проводити такі заходи, тим паче приймати там гостей з різних міст, тому це дуже, дуже приємно, що воно таке є.
Змагання організував боксерський клуб «Файтер» за підтримки Жовтоводської міської ради та партнерів. Турнір був складним і вимагав максимальної витривалості, але подарував драйв, емоції та командний дух. CrossFit у Жовтих Водах продовжує надихати і об'єднувати людей різного віку та рівня підготовки.
З переривами це вже п'ятий турнір наш з CrossFit, який традиційно проходить. Цього року до нас вже приїхали зі Світловодська, повинні були ще приїхати з Полтави, Кременчуга, але погодні умови трохи внесли свої корективи. На сьогоднішній день у нас понад 70 учасників. Здебільшого це діти, любителі, дівчата та професіонали. Кожен рік ми міняємо вправи, підлаштовуємося, тому що CrossFit розвивається і в світі, і ми Хочемо цьому відповідати і йти з ними в час. Спорт розвивається, діти ходять, і багато дітей, які внутрішньо переміщені, і приїжджі з інших міст, там, де неспокійно, батьки хочуть, щоб діти займалися, самі батьки ходять займатися, тобто військові, і діти військових ходять, займаються.
А військові безкоштовно у вас?
Військові безкоштовно у нас займаються, діти військових займаються. І на цей час у нас дуже багато помічників нашого залу, це саме військові, тому що багато військових, які купують нам інвентар і з боксу, і з CrossFit, тобто вони самі хочуть, щоб це розвивалося і мало успіхи у дітей.
Підтримують.